Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що показ 7 та 8 серії серіалу «Тілоохоронець» відбудеться уже сьогодні, 27 березня о 20:00 на телеканалі СТБ. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми побачимо у заключних серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що остання серія закінчилася на тому, як у ванні готельного номеру знайдено Риту з порізаними венами. Тому вже у сьомій серії ми дізнаємося, невже вона скоїла самогубство, чи можливо її ще врятувати, невже їй хтось допоміг і як до цього причетний Олег. Тим часом Катя рятує Артема. Тепер вона доглядає за ним, щоб той швидше одужав. Тут ми побачимо, чи має жінка почуття до свого рятівника, а можливо, це просто вдячність за допомогу. Варто зазначити, що в даній серії Артем прийде до тями, і ми дізнаємося, чи знає він справжнього вбивцю Катіних батьків. А можливо, він уже має точні докази і зачіпки? У восьмій серії Артем приїде до Світлани в лікарню, щоб подякувати жінці за порятунок. Між ними відбудеться відверта розмова, де Артем розповість про свій важкий період життя і подякує Світі, що це саме вона допомогла подолати труднощі того часу. Світлана, в свою чергу, зізнається, що весь час злилася на Артема за те, що він тоді від неї пішов, нічого не сказавши. Проте, здається, зараз ці двоє пробачили один одному минулі образи. Крім того, до Світи в лікарню завітає ще один гість. Але чи очікує Світа на таку зустріч? Тому, друзі, в фінальній серії нарешті відкриється правда, хто був справжнім ворогом для Каті і її родини. І ми дізнаємося, хто саме підлаштував ДТП. І можу припустити, це буде дуже неочікувано для нас з вами. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!